Так, всім привіт, у нас продовження. Я надіюсь, фінал, але ніфіга. <laughs> Е, причину оцього, що тут все замаслене, я вже знайшов. Давайте візьму ліхтарик. До речі, фільтр поміняли. Новий фільтр. А у нас от де гадить. Це у нас розламаний трійник. От він тако рухається. Щупа масла. Коротше, замовив я ще цей трійник. Тобто ми ще до нього вертатися будемо. То відмивати навколо і вставляти новий трійник. І залив масло. Зараз роблю трубку обратки, підключаю. І, в принципі, можна пробувати стартувати. Тобто антифриз я ще заливати не буду, просто чисто запустити. І, і, скажімо так, якщо запускається все добре, глушимо. І тоді вже робимо магістралі охолодження, ставимо завтра радіатор, міняємо ті всі ущільнювачі. Скажімо так, доводимо його до технічно нормального стану. Е, як бачите, ще є моментики, які треба буде фіксити. Не виходить так, знаєте, все так за разом. Купа моментів вилазить, які реально треба усувати, бо це не годиться. Тому трійник я вже замовив. Єдине, що він швидше, ніж за день-два не прийде, бо це така деталька, яка рідкісна і в постачальника її немає, а на просторах інтернету є. Вона коштує недорого, вона коштує ще двісті п'ятдесят гривень. Там, походу, пересилка може стати дорожче, ніж та запчастинка. Але її треба було поміняти, бо не годиться така фігня. Добренько, давайте. Я ще роблю обратку, підключаю. І збираємо. Так, бавився з прокачкою, прокачав. І, в принципі, він вже має запускатися з півтика. Він ще бубонить, бо там фільтра нема. І це речить зараза. І, до речі, видно, що бачите, ця форсуночка чуть-чуточку більше зливає в обратку, ніж решта. Решта наче нічого в обратку не зливає, як вже з цієї набралось. Так, не гріємо. Коротше, збираємо все решту.
Трабл. Коротше, ця тварь мене не відпускає. Інакше вже, я вже злості не хватає. Дві несправності знову ще одні проявилися. Стартер. І друга несправність. Ще де я ліхтарик поклав. Сволоч такий не в, не в цьому діло, а такий радіатор хреново. От. Повністю на всіх трубках сичить. Чик-чик-чик. І ось сюди. Я думаю, давайте так приближу, щоб було видно всю біль. Та-дам! Ну, щоб ви поняли, от уже стільки. Тварика! Тварика! Повна тварика. Ах, як то кажуть, одне зремонтоване, друге несправне. Ну і знімаю зараз стартер. Коротше, піднімаю, знімаю стартер. І радіатор, зливаємо антифриз, і радіатор теж знімаємо. І автомобіль, ну зараз хоча б стартер, подивлюся, що з ним. Завтра цей бусик, не знаю, чи випихати його будемо, чи як. Коротше, на завтра є люди, які хочуть обслужитися, а ця тварина мене не відпускає. І що ти зробиш? Розібрали. Колектор підгорілий і так порядно підгорілий. Щіткам, вибачте за вислів, кабзда. Не буду матюкатися. От не, не хоче тварь від мене їхати, ну. Це ж треба, щоб іменно поздихало, бач, то вже все, то щітки вже в нулі. То вже огризки лишилися. От. Тут вже щіток нема, то вже огризки. Це ж тварюка мусила до мене приїхати і цілим букетом тут здохнути. Щоб я реально з, з ним тут ночував і жив, блін. Коротше. Е- Просто от бачите, я думаю, видно. Прогорів колектор. Він по-любому. Ну, можна попробувати його зашліфувати, почистити і поміняти щітки, але я даю гарантію, що він нормально працювати не буде. Ну, попробуємо. Щітки хоча б поміняти і чистити колектор. Може, дійсно буде крутити, не буде. Сходу стартер під заміну і до побачення. Дрочитися з ним не буду.
Відновлювати, шукати якір теж не буду. Його дешевше, бюджетніше буде на розборці взяти. Так, такий щитковий вузол. Я не знаю, у мене його вроді би немає. Ну, зараз передивлюся, може десь в закромах якийсь з комплектів ти ще й лишився. Ось такі тут діла. І все. І це значить завтра субота. В суботу хрін мені хто привезе, то половину контор не працює, де продають запчастини. Тобто, яким чином його має. Значить, мінімум до понеділка він у мене тут залишається. Значить, от така от шляпа. Так, дефектовка показала, що щиткам хана. Колектору тут нема що відновлювати, йому хана. Він тут взагалі он прошитий повністю. Це вже сміття. По-перше, як би там його не шліфували, не завирівнювали, щитки на ньому будуть горіти. Плюс у нас є он потріскана вся ізоляція, він нагрівався від неконтакту, тут так само. Далі, це ще не все. Всередині сателіта, дивіться. Па-ба-бам, їм дуже погано. Якщо цього ще два відносно, то цього, він же, вон, бачите, вибитий еліпс має, дивіться. Йому хана, підшипника тут нема. Плюс, це не все. Розвалена обойма. Після того, що він так люфтував, у нього обойма розвалена. Йому гаплик. Так що стартер тупо під заміну. Новий стартер. Отже, висновок. Це, розумієте, саме більше смішно і обідно, коли до тебе приїжджає, якимось чудом тварюка приїхала своїм ходом. Ну, блін, звідси вступатися не хоче. Е, заключення таке. Власне, сказав, що не планує його взагалі більше нікуди продавати. Вони його підварили. Він хоче використовувати в своїх робочих цілях, тому бусик надалі залишається в родині. Відповідно, радіатор ставимо новий, і стартер ми не будемо брати ні рестаурант, ні беушний, ми будемо теж ставити стартер новий, тому що економія тих дві тисячі, там пару тисяч гривень, вони завжди вилазять боком. І зима зараз попереду. Відповідно, поставимо новий стартер, який буде нормально крутити, свічки накалу тут стоять нові, тобто він зараз заводиться. Ви побачили, він там на тому дохлому стартері умудрився з півтика запуститися, що саме дивно.
Так що хотів його <laughs> сьогодні запустити і вигнати, виїхати своїм ходом. На жаль, не повезло. Халява не канає. Треба купити собі ще комплект для опресовування радіатора, щоб можна було, наприклад, патрубок, там є такі, знаєте, муфточки, що закручуєш, вона розпирається і зажимається. І от, а друга муфточка має сосок, в який качається тиск. І відповідно на тому соску стоїть ще манометр. Тобто, коли ти накачав і дивишся по манометру, чи тиск падає. Е, такий наборчик, ну, бачите, от повністю все мокре, вся ця частина повністю розклеєна. Тобто, ті, що там герметизація фланців, нічого нам не помогла. Е, до речі, радіатор тут стоїть якийсь, ну, звідси вже не видно. Це просто цей е, корпус валю, а насправді сам радіатор стоїть якийсь. Алло. Руб, рубк і якісь там, бачите, іерогліфи китайські. Коротше, якась no-name фірма взагалі. Тобто чудом він ще якось сюди їздив. А я вже грішив, думаю, блін, акумулятор. Ні, зараз перевіряю його ємкість. Ємкість є, він нормальний, хороший акумулятор. Виявляється, стартер нам такий підвох підвів. Так, добренько, у нас, в принципі, тут нічого більше критично розбирати не прийдеться. Два болта, болт, кріплення радіатора, кріплення радіатора, ще два болта, щоб цю фігню можна було відхиляти. Знизу два стопора і патрубки від'єднати треба буде. Раз, два, три. Ну і роз'єми. Щоб це скрутити звідси, тому що нам треба буде витягнути касету, бо в тій касеті у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість болтів, які стягують радіатор в касеті. Ось такі то пироги, друзі. Такий короткий відосик. Е- і це, знаєте, вам приклад того, коли людина мені дзвонить, питає, скаже, що там, коли там до вас вже можна, коли там до вас можна? От, мав поїхати. Но свіжі сюрпризи підніс мені. Тут колодок, щиток взагалі просто не було, і вони вже просто тупо не працювали. Добре, дякую, що дивилися. Завтра постараюся пошукати по стартеру. Не знайдемо, сходу замовляємо новий. Ну, в принципі, ми так само будемо шукати новий. Е, я вже думав комбінувати, бо схожий по кріпленню на цей стартер. Ну, є завжди, розумієте, одну річ, є різниця. Отут стартер, він, бачите, має трошки виступ. І от на цьому є так само виступ. Це у нас говорить про те, що цей стартер, він не буде викидати, мається на увазі, виходити з зачепу маховика. Тобто цей стартер не канає, попри те, що він візуально схожий. Тому, щоб ви не спішили. Бо тут от, фланець повністю втоплений, бачите? І мається на увазі, немає отут цього виступу. Відповідно, Якщо поставити той, хіба якісь там мутити проставки, ну це вже колхоз, і ми... Е, ні, ні у кого немає бажання лягати під цей бус і стартер міняти, повірте. Все. Наша задача всунути всі течі, заміна радіатора, заміна стартера. І він має поїхати. Завтра ще побавлюся, там щітки поміняю, приїхали, бо щит, тут щітки, шланжик стоїть, і тут аля таки змутили, аля жикльорчик, бачите, з е, термоусадки. Ставиться щітка, і в щітці сюди трубочка під'єднується. Вон тут є такий тримач, через цей тримач під'єднується трубка. І має працювати нормальний омивач. Тут таке саме колхоз. Відповідно, тут стоять звичайні щітки. Купили ми оригінальні щітки, під'єднаємо трубочки. Ну, такі самі, як на обратку поставимо, і воно має прискати. І заміна склопіднімача в цій дверці. І, в принципі, тоді він має бути повністю завершений. Але я не хочу забігати наперед, тому що коли... Е... А що завів, а що зробив? Так, завів. Верніше, запустив. Але ми ще не довели, що все добре, тому що нам треба було запустити і його прогріти до повного робочого стану, щоб включився термостат, щоб включився вентилятор, і щоб ми убідилися в тому, що у нас переконалися, щоб, що у нас в бачку ніякі гази не виділяються і тому подібне, що він працює чітко, ніде нічого ніде не підтискає. Ну, бачите, було сьогодні, як то кажуть, недоля це все зробити. Так що, якось так. Дякую, що дивилися. До завтра.